Я думаю, до зими вона буде сіяти також редиску. От таке насіння. Включаємо апаратуру нашу. І така цибулька піде на зелень. Тут, кажу, тут є різні сорти. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І так як вже кінець вересня, питають всі, що можна посадити ще в теплички. Ну, хто має, то не теплиця, вона опалювалася нам розсаду. Тут без опалення було. А такий балаган, називайте як хочете. І що ще можна посадити? Тут в мене був помідор, були черіки, бачите, і високорослі, і рожевий. З кусочка взяли непогано. Вчора прибрали тут, була наплівка. Ну а зараз ми будемо фрезерувати нашим мотоблоком. Фрезернемо. І думаємо, ми ще тут небагато. Тут взагалі мало є, але все рівно, щоб воно не пустувало. Так як я вже е, хочу сказати, що би тут редиска до Нового року була, це ми на Львівщині, ми сажаємо в кінці вересня. Сіємо, то есть. А я на Херсонщині це двадцятого жовтня висівав. І у нас на дев'ятнадцяте грудня до перше, друге, сьоме, якраз там йшли свята. І в мене була готова, як то кажеться, продукція нашої редиски. Вона тоді в ціні. Так як зараз все вже помідор, огірок тепличний і так уйде і знайдеться, якраз хочеться ще е, більш-менш, е, щоб було, як говориться, е, зеленина чи свіжі, е, дуже хто полюбляє овочі, то якраз редиска в тему. І переважно я сажаю, я сажаю. Це була в мене ракель, але я взяв селесту. Тут двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят грам. Вона коштує більше тисяч, тисяча сто, тисяча двісті. Брав на Закарпатті в магазині. Так як я там був. Ну і переважно можна замовляти. Я замовляв е, переважно в агротеремі. Фазе, якщо немає в агротеремі, фазенда. Сажав ракель.
А це Селеста. Ось. Селеста теж суперова. Я вже садив, показував вам у відео. А буду трошки цього і трошки нашої цибульки на зелень. Не трошки, трохи є, таких п'ять-десять ящичків. Кусочок тут засадю цибульки на зелень. Ну а тут і тут посію редиски. Сам посів покажу. Ну і, звичайно, нашу суперову сажалку, і сівалку якраз покажу. І все покажу, як воно, фрезеровка і все відбувається. А так, ще можна, хто хоче зелень посіяти в теплиці. Ще в даний час, якби була розсада молодої пекінки, можна було кидати, якщо би була розсада, ще би якраз вона була. Це більш на півдніших. Ну і тут, я думаю, теж залежить буде від осені, від зими. Але вона хоч не опалювальна, на дворі буде е, мороз, сонце пригріє, щоб ви знали, в теплиці буде плюсова температура. Хоч на дворі буде мороз. Тут є парникові, як то кажеться, такі азюс такі, щоб тепло воно буде тримати. Прямо через плівку. Тепличка моя така, не скажіть що, але простояла вже три роки. Плівка тримає суперово. Ну і ми і розсаду вирощуємо, і маємо ще й. І картопля у нас була рання, і, і редиска, що тільки тут не було в моїх відео, все є. А вам рішати, що можна ще кинути. Можна ті самі ще кидати, якщо є е, салати. Салати теж добре йдуть на ура. Зелень цибулі можна е, зараз на зелень, але розберемося в цибулі. Це цибуля тиканкою, сіянкою е, саджена весною. Що вона дрібненька, я загустив спеціально, в мене її крупніша, а це я загустив, щоб була і раніше, щоб вона груба не була, така дуже здорова. О, бачите, вже проситься зелень, вже проситься наверх. Вона тверда, але вже проситься. Як проситься, то якраз нормально. Ця цибуля, яка продається зараз, чи глобус, чи візьмімо навіть медузу, бонуси, ну то різні ті, що саджаються насінням весною. Вона зараз вам не пробудеться. Вона буде Я саджав осінню, в кінці тої зими, грудня, і вона аж пробуджувалася в мене на весну. Це в теплиці. А так тільки саджаємо тиканка та, що була. Або прошлорічні, які насінням сіялися. Був такий Вулф, був такий Сибір сорти. Вони сіються в, зараз скажу, в серпні місяці. І на ранню весну якраз маєте цибульку. Це просто вирощування таке. Та теж буде, пробуджується, вона буде вам зеленню. А ми будемо садити цю, подивитись, вона піде, тому що на полі вже зелена є. Зараз покажу вам. Тут була цибуля, бачите? І вона, бачите, вже зелень відбиває. Де-не-де залишилася. Бачите, і вона відбиває. О. Так що така піде в зелень. І ми, я за що і кажу, вирішили посадити нашу цибульку. Подивимося, що тут вийде. Я думаю, до зими вона буде сто процентів. Якраз подивитесь мої відео. Посів, зараз фрезеровка, потім посів. Ми посіємо і будемо чекати, полиємо. Полив тут буде в мене з крана, просто лійкою. Я думаю, буде суперово. Дивимося далі. І наш мотоблок. Отака земля. Ось. Можна вкинути небагато нітромофоски, підживити трошки. А так, два рази, якщо пройти, буде суперово. Теплички невеличка така, така. Ось скажу, що скільки вийде, то, то і буде. Але я до цього, що можна ще нам посіяти що редиску, можна ще й салати, то що хоче зайнятися, щоб було ще якась копійка. Так як на Херсонщині в мене було чимало теплиць, там було на дванадцять соток, навіть більше, то там, якщо дванадцять соток посіяти з кілограм редиски, звичайно, прибуток більший є.
Редиску люблю сіяти. Ну і непогана вона. Вона не гірчить ні нічого, суперова. А так покажу зараз, як зробимо. Тому що мотоблок працює. На Херсонщині я мав два мотоблока, дев'ятки. Це десятку взяли. Працює вже третій рік, суперові. Це вже кентавр. Ну і після нашого цього будемо сіяти редиску. А пізніше вже посадиться цибулька. Земля непогана, кажу. Так що дивимося далі. І так у нас сівба буде нашої редиски отаким апаратом. Зараз покажу, як він працює. Зараз покажу отаке насіння. Засипаємо його. Можна більше з пачки трошки. Тут багато не піде. Тут мало є. Хорош, якщо на машинки там кілограм до десять соток приблизно, залежить який посів. А так будемо дивитися зараз. Включаємо апаратуру нашу. О, насіння йде одне в одну. Бачите, регулюється отут. А ну далі. І падає, бачите? І йде. Отакий макар. Правда, вона від працює від, бачите, трохи боком, бо тут невдобно, незручно. І будемо висівати нашу редиску. А тут є кусочок на цибульку, на зелень. Така цибулька піде на зелень. Небагато кусок. І якраз до зими буде нормальний хід, що буде у нас зелень. Свіжі вітаміни. Плюс після цього в січні місяці я буду ще сіяти також тут редиску. Ну а тут в мене буде на розсаду. Один коло другого, бачите, сліда почти беремо. І суперово.
Вже виставлена вона все. До такої сівалки входить десять різних дисків. І можете собі висівати, що моркву, буряк, тут кукуруза, кавун, огірок, що хочете, можете собі висівати. Ну, але тільки що вручну треба. Це для така, хто має трошки коло дому, хоче посіяти чи буряк, чи, чи моркву. Буде в описі, кому треба, кому потрібно. Беріть, але вибір за вами. Може, де дешевше знайдете, може ще які такі самі ті. Але я би сказав, що непогано. Так як вона висіває у нас переважно сім на сім, щоб було. Ну, п'ять на п'ять непогано. По всходах подивимося, як воно йде, ано помалу. Цепляється, о, йде, падає саме насіння. І все. І є результат. Буквально через днів десять-п'ятнадцять я покажу сходи нашої редиски. Так переставили і пішли. І такий посів. Фрезернули, граблями переробили ми. Ну і так і сіється. Помалу походили, хай з півгодини. І вже буде рости наша редиска. Якби було більше, звичайно, теплиць, можна було більше сіяти. Я сіяв соток зразу, що на зиму, що на осінь, що на весну, щоб була. Соток вісім, десять, чотири, коли як. Коли була вже вільна теплиця, тоді ми сіяли. А так, поки що маємо. Дехто питає, акумулятора наскільки хватає. Ну, хватить нам, по, як то кажуть, посіяти і більше тої теплички. На замін можна другий день зарядити цей і вперед на другий день знову сіяти на об'єм. А так, акумулятор від мотоцикла, мопеда дванадцять кіловатний і вперед. Великого від машини не поставити, тому що тяжкий буде. А так, бачите, є. Воно загортає, зразу і трамбує, бачите, ходить вже тут і слідів не видно. Тут ще видно, а тут вже не видно навіть де по сіяному. Бачите?
Трошки тяжкувата, ну але на колесах підшипники і непогано, супер. А ось і наша буде посадка цибулі. Садимо отак, просто як земля така м'ягенька, більш глибше, тому що потім коріння буде, земля трохи сідати, коріння догори і буде трошки у нас одна коло другої, одна коло другої. Так, одна коло другої. І прямо тут, бо покажи, що коло другої теж. Отак буде. Ось так буде. Бачите? Отак. Одна так щіль, щільно, ну туди далі піде краще. Обійде на другу сторону, якраз піде для показу, буде суперово. І цей кусочок ми так посадимо на чотири сотки. На чотири сотки йде десь три тони, якщо не більше. Ой, вибачаюсь, на сім, на шість соток чотири тони. три, чотири, залежить, які буде, якщо так посадити. Якщо так посадити. Ми три тони десь на п'ять соток посадили. Ну, а тут небагато. Це на зелень, хто хоче з зелені. Садили медузу, бонус в кінці грудня і в кінці лютого, на початок березня у нас була зелень, ми здавали, в мене відео є. А тут ми просто другий сорт, медузу і бонус не садимо зараз. Садимо тільки на зиму, тому що там вона ще спить, як то говориться. А ця вже пробуджується, так як я вам показував на полі, вже вона зазеленіла на зелень. І процес наш йде. Буде більш економніше насіння, більше, бо ще хочу посіяти десь, подивимося, трохи на полі. Трохи на полі посію, тому що редиска тут якраз і на весну піде. Зараз ні на зиму, а більше пізніше посію. Зразу її загортає. Головне, щоб була суха. Коли мокра, звичайно, забиває сушники самі. А так, бачите, як вона йде. І закриває добре. І ззаді затрамбовує. Отакий процес. Оце дочка закидує цибульку. Тільки тепер дивиться, щоб кури не заходили. А то повигрібають, треба буде закривати або відкривати, сітку ставити.
І так піде далі. Є у мене таких ще чотири ящички, це своя домашня, як я вам говорив, Штутгарт. І деяка ще другіша, менша. І я її сюди вкину. А це сама така машина. Бачите. Все видно, як дивимося і працюємо.
Трошки нижче, ну, а ну держіть.
Трошки сушник пустили нижче, чуть-чуть, небагато. І зразу ззаді колесо загортає. От такі, бачите, і трамбує, і гортає, і все. Будемо дивитися на сходи. Які будуть у нас сходи. Детальніше покажу вже вам. Так що на другу посадку після цього, хоч тут можна садити дуже багато, тепличка може працювати круглий рік. Саджаємо чи сіємо редиску, хто зелень, хто ще салати переважно на даний час. Ви в коментарях пишіть, яку ви сієте. Ми сіємо селесту. Вона непогана, маленька ботва, ну і гарна, гарна, гарний плод. Не, не опалюється, звичайно. Ніхто не буде палити тут, тому що, самі знаєте, дрова дорого. А так, сіємо цибулю. Штутгарт, ну, то кажу, тут є різні сорти. Навіть біла попала, але на зелені вона піде. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. Хто може, той трудиться і хто хоче. До побачення.